Сторінка п'ятдесят перша, параграф дванадцятий. Дослідження Африки. Коротко про головне. Відомості про Африку в стародавні часи. Північне узбережжя Африки було відоме європейцям з давних часів і нанесене на давньогрецькі карти Ератосфена та Клавдія Птолемея. Греки називали ці землі Лівією. Сучасна назва з'явилася значно пізніше. На півночі материка мешкали племена Афрігії. Тому спершу Африкою називали лише ці території. Згодом назва поширилася на весь материк, проте розміри його залишалися невідомими. Дослідження узбережжя Африки під час пошуків морського шляху до Індії. В епоху середньовіччя європейські держави шукали шлях до багатої східної країни Індії. Наприкінці п'ятнадцятого століття Португалія організувала експедицію на південь Атлантичного океану вздовж берегів Африки, сподіваючись обігнути її та потрапити в Індійський океан. Поступово прокладаючи шлях до Індії, португальські моряки висаджувалися на західних та південних берегах Африки, але вглиб материка не заходили. Відкриття морського шляху до Індії завершилося черговою експедицією, яку очолив Васко да Гама. Обігнувши Африку, мореплавці досягли Індії. Під час цієї експедиції португальці обстежили східне узбережжя Африки. Повернувшись додому, експедиція привезла в Європу перших чорношкірих рабів. З часом європейці на африканських берегах заснували свої поселення, але вглиб материка не заходили. Ці міста стали центрами работоргівлі. Багато рабів вивозили до Америки. Деякі райони узбережжя Африки залишалися майже безлюдними. Період работоргівлі значно затримав дослідження материка. Освоєння внутрішніх територій Африки на початку двадцять першого століття в європейських державах, які шукали нові джерела сировини для промисловості, виникла потреба в захопленні нових територій. Африка привернула увагу багатьох європейських країн. Найвідоміший дослідник внутрішніх територій Африки – англійський місіонер шотландського походження Девід Лівінгстон, який став першим європейцем, що перетнув африканський континент від океану до океану. За понад тридцять років своєї діяльності видатний мандрівник здійснив чотири подорожі в глибинні частини Африки. Під час них він першим перетнув напівпустелю Калахарі, плавав річкою Замбезі і відкрив на ній водоспад Вікторія. Нині йому повернута місцева назва Мосі Оа Тунья – дим, що гримить. Визначив вододіл озера Ньяса та Танганьїка, намагався відшукати витоки річки Ніл. Продовжив справу видатного мандрівника його учень Генрі Стенлі. За дорученням видавця та власника газети Стенлі відправився на пошуки зниклого Лівінгстона. Йому пощастило зустрітися з геніальним дослідником на березі озера Танганьїка. Захопившись Африкою, Стенлі вирішив завершити справу свого вчителя. Шукаючи джерело, з якого починається Ніл, він відкрив гірське пасмо Рувензорі, а згодом і справжнє місце, з якого витікає ця річка. У той час це вважалося неможливою справою. Навіть африканське прислів'я шукати виток Нілу було аналогом українського носити воду в решеті. Завдяки подорожам Стенлі по всій своїй довжині була розвідана річка Конго, а материк було уперше перетнуто у районі екватора. Стенлі став першим дослідником, хто побачив в екваторіальному лісі племена найнижчих у світі людей – пігмеїв. У нижній течії Конго мандрівник відкрив систему водоспадів, які назвав водоспадами Лівінгстона. З-поміж українських дослідників Африки відомий учений, східнознавець і гірський інженер Єгор Ковалевський. У середині дев'ятнадцятого століття його відрядили в Єгипет на пошуки родовищ золота, коштовного каміння, а також уточнення розташування витоків Нілу. Ковалевський описав рельєф маловідомого тоді Ефіопського нагір'я, суттєво уточнив карту цього регіону. Він спростував ідею, що витоки Нілу розташовані в Ефіопії. Першим припустив, що головним джерелом Нілу є не голубий, як тоді вважали географи, а білий Ніл, верхів'я якого слід шукати в екваторіальних районах Африки. Дослідження Африки триває донині. Африканські держави запроваджують фахівців з усього світу для проведення на їхній території географічних, етнографічних та інших досліджень. Серед них є і фахівці з України.